По кругу, я кота так шукала.
Ми вчора так експромтом з нашою ініціативною групою людей, які обурені тим, що зараз відбувається з нашими миколаївськими платанами, вирішили провести таку інформаційну кампанію з одного боку, для того, щоб розповісти людям, хто цікавиться, так, чому неправильна ця обрізка, до чого це може призвести, і звернутися до депутатів міської ради і до міського голови Олександра Сєнкевича з вимогою дотримуватися законодавства, дотримуватися державних норм по обрізці дерев. І також ну, для того, щоб зберегти ці дерева. У нас є звернення. Платани кронуються, те, що ми бачимо, це до припинення росту. Тобто ці гілки, вони дають нові парості, але ці парості слабкі, вони не несуть тих функцій екосистемних, тобто вони не настільки очищають повітря, вони не настільки, наприклад, захоплюють пилу, да, забруднюючих речовин, і з часом вони стають аварійними, тому що, ну, у дерева зараз порушений повністю весь процес, який відбувається, що дає той же самий фотосинтез, так, і дерево поступово буде гинути.
Дерев в нашому місті. Ми просимо ввести мораторій, зупинити цю варварську обрізку.
Саме на цьому платані нам вдалося зафіксувати, яким було дерево до і після. У нас є з підписом документ, в якому вказано, що з даного дерева, яке в порівнянні з іншими, помітьте ще, тому що ми були поруч з Інною, тут обрізали менше, ніж інші, зрізано 85% крони дерева. Згідно документів, які діють в Україні, наказу 105, такий тип обрізки, який вони заявляють, може бути не більше 30%. Тобто очевидне порушення, маніпуляція фактами. У нас є фото зрізів дерев, на яких чітко вказано на гілках, що гілки, які зрізалися, а за цим типом обрізки можна зрізати гілку 1-2 років. Зрізалися 20-30-річні гілки. Це дерево в умовах міста може жити до 200 і більше років. Навіщо зараз знищувати ці дерева?
Кожне дерево – це наша власність. І ми хочемо нагадати нашим чиновникам, що вони наймані нами особи за наші податки. І ми дуже просимо, схаменіться трошки. Нагадаємо вам, що треба нас питати. Перше за все питати, що робити з нашим майном. А кожне дерево затримує пил від 40 до 60 кілограм кожен рік. Якщо не буде в нас зеленої маси, ці всі важкі метали, формальдегід, сажа, пил, все це буде в наших легенях. Якщо в нас є зайві бюджетні кошти, треба витрачати на те, що дійсно потребує. В нас біля тисячі, мені не дадуть збрехати представники Державної екологічної інспекції. В нас в місті біля тисячі сухих і аварійних дерев, які дійсно потребують знищення, видалення. Чому ми кошти витрачаємо на те, що не треба витрачати? Шановні чиновники, будь ласка, подумайте, що ви робите? Що ви робите з нашим містом?
Складається в мене таке враження, що ми в Миколаєві живемо в яких непролазних джунглях, от, що треба знищувати дерева, щоб було де ходити. Але влада, на жаль, в цьому питанні не спирається на думку громадськості. Ну, ми бачили, що громадське обговорення – це так, а влада приймає волюнтаристські рішення.
Некомпетентная.